Згідно з указом президента України, щорічно чотирнадцятого грудня відзначається День вшанування учасників ліквідації наслідків техногенної катастрофи на Чорнобильській атомній електростанції. Саме цього дня, згадуючи ту страшну аварію, ми віддаємо данину мужності й самовідданості українцям, багато яких з них віддали власне здоров'я і навіть власне життя. Тим, кому вдалося локалізувати аварію та врятувати країну і світ від радіаційного забруднення. У цей день ми згадуємо їх, тих, хто усвідомлено і мовчки жертовно віддавав за нас своє життя у ядерному котлі. Вічна пам'ять всім, хто віддавав і віддає своє життя за Україну. Заупокійну літію за всіма убієнними проведуть духовенство Свято-Миколаївського храму.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, помилуй нас, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші, святий зглянься, зціли немочі наші, імені Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа нині, і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. З духами спочилих праведників, душі рабів Твої спасе упокій, і прийми їх до блаженного життя коло Тебе, чоловіколюбче, в оселях Твоїх, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокій душі рабів Твої, бо Ти єдиний чоловіколюбець, Слава Отцю і Сину і Святому Духові, Ти си Бог, що зійшов до пекла і розбив кайдани закованих, самі душі рабів Твоїх упокій, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чиста і непорочна Діво, що Бога без сімені породила, молися за спасіння душ їх.
Вічний спокій подай, Господи, спочили ліквідаторам Чорнобильської катастрофи, сотвори їм вічною пам'ять.
Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять.
У цей святий день ми зібралися для того, щоб вшанувати тих мужніх, сміливих людей, які у свій час, залишивши свої родини, навіть не знаючи, що вони мають робити, поїхали виконувати той обов'язок, на який на них поклала держава. Всі ми вже знаємо, що таке Чорнобильська катастрофа і що таке невидимий ворог. Тому що ми сьогодні бачимо видимого ворога, і з ним боротися вже важко, але з невидимим ворогом в той час було боротися ще важче. Але не дивлячись ні на що, ви, ліквідатори, зробили свою справу. Ви захистили не лише нашу Україну, а й весь світ від тієї катастрофи, яка могла би бути. Звичайно, що багато хто ціною власного життя, а інші своїм здоров'ям, яке і до сьогодні вони лікують і докладають, як кажуть, і коштів, і ліків для того, щоб підтримувати свій нормальний життєвий шлях.
Це день мужніх та самовідданих людей, подвиг яких неможливо переоцінити. І ми не маємо права забути про вашу самопожертву. Сьогодні ми низько схиляємо голови перед учасниками ліквідації тієї страшної катастрофи. Виражаємо щирі слова подяки та шануємо всіх ліквідаторів за вашу мужність.
На жаль, е, Українців і Україну постійно гартують нові і нові виклики. Так, у вісімдесят шостому році, як і зараз з чотирнадцятого року, на щастя, Україна має героїв. Тоді герої стали дійсно на боротьбу з невидимим ворогом. Я, як фізик, теоретик, можу е, уявити, що це було. Ви сягнули у невідомість, ви, мабуть, не знали, що ви маєте там робити. Але ви були мужніми і ними і залишаєтесь. Велика вам дяка і мир, і добро вам.
Подякою міського голови нагороджується Анатолій Пасічний.
Україні.
Подякою міського голови нагороджується Наталія Логачова, Валентина Купрієнко, Катерина Бідюк, Наталія Воловик, Анатолій Федорчук, Микола Басенко, Сергій Короленко, Юрій Мандзюк, Олексій Момот, Анатолій Коломієць, Олександр Середа, Наталія Кошелєва та Олександр Короленко. Подяку отримує Ганна Гриценко. Низько вклоняємося усім ліквідаторам аварій на Чорнобильській атомній електростанції. Ми дякуємо тим, хто зупинив розбурхану стихію некерованої ядерної реакції і зробив вагомий внесок у справу подолання наслідків Чорнобильської катастрофи. Наш обов'язок – пам'ятати про учасників ліквідації тієї страшної аварії, не забувати ваш подвиг, який здійснили ліквідатори ціною власного життя та здоров'я. Ви є прикладом мужності, самовідданості та високого професіоналізму. Хай лишиться в минулому і ніколи не повториться жах Чорнобильської катастрофи. Запрошуємо всіх до покладання квітів до пам'ятного знаку Чорнобильської катастрофи.